Запобігання передчасному старінню організму, як зберегти молодість та красу – це актуальна тема, і про це зараз говоримо. Це канал «Інклюзивний простір», і мене звуть Галина Городецька. Сьогоднішній мій співрозмовник – лікар доказової медицини Сотничук Юрій Мирославович. Тож, доброго дня, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, чую.
Старість – це період в житті людини від втрати здатності організму до продовження роду до смерті. Часто характеризується погіршенням здоров'я, розумових здібностей, згасанням функцій організму, але люди свідомі знають багато механізмів, як цей процес сповільнити, ну, в зворотньому боці його не повернеш, тобто назад молодим не станеш, але покращити якість життя і якомога надовше розтягнути цей процес можливо, і про це знають лікарі. Тож, чи звертаються до вас люди з такими запитаннями, і що, в принципі, ви їм радите?
Не повірите, але так, звертаються. Звертаються, є іноді і такі кейси, і такі консультації про старіння організму, про старість, і як попередити навіть старість є. Тобто, ну, у нас у нашій практиці первинної допомоги, первинного контакту є все. Немає таких тем, яких у нас, мабуть, немає. Ось. Для кожного рекомендації вони для кожного.
Каже, що наш організм має термін гарантійний. Наш організм має гарантійний термін тридцять п'ять років, кажуть лікарі, а далі вже потрібно ретельно слідкувати за тим, що ви їсте, який спосіб життя ведете, які зовнішні чинники, і проходити вчасно обстеження, щоб якісь моменти попередити, чомусь запобігти. Ну, коли до вас приходять з такими питаннями, то що ви їм саме радите, якийсь алгоритм дій, як їм себе поводити?
Як сказав один наш мудрий професор, скільки лікарів, стільки й думок. Тому кожен лікар по-своєму буде дивитися, там, як попередити ту старість, чи як там, які, які рекомендації дати пацієнту. Все залежить від людини, від пацієнта, все залежить від його стану, стану організму, від його спадковості в першу чергу. Дуже багато чого залежить у нас. Тобто, ну, тут варіантів, які дати рекомендації, тут для кожного вони будуть свої, ці рекомендації. Є певні правила, які говорять, як ми можемо на наше життя, на тривалість життя вплинути. Тобто це можуть бути і певні медикаментозні препарати, наприклад, для профілактики тих ж самих інсультів, інфарктів, там кроворозріджувачі, чи корекція тиску, підтримка сталого нормального тиску, і знову ж таки медикаментозними препаратами, не активними добавками, не рослинними препаратами. Не завжди це спорт, щоб підтримати тиск, а саме медикаменти. Для підтримки стану свого організму стабільної ваги, яка буде в нормах у індексах маси тіла, щоб були варіанти норми. Тобто є, які можна підтримувати і оперативними якимись методами, і медичними методами. Тобто це один такий напрям. Другий напрям – це є те, на що впливає безпосередньо сама людина. Це заняття спортом, здоровий сон, харчування різноманітне, активний спосіб життя, більше рідини, такі моменти. Ще одним важливим моментом, який дуже рідко у нас враховують, це є поняття, питання вакцинації. І як от я читав на одному з тренінгів, і чув, точніше, на одному з тренінгів, хочеш мати здорову, щасливу старість, вакцинуйся і в старості теж. Моя бабуся, якій от о, вівторок було дев'яносто один рік, вона в мене кожен рік приймає якісь вакцинації. Вона має всі чотири вакцини від ковіду, від грипу, від дифтерії, тобто так як працює ще на полі. Е, ну, я стараюся її по максимуму вакцинувати для того, щоб бути спокійним, що якщо правнучок їй щось принесе до, до хати, то вона на це, якщо і захворіє, то простіше. Це теж є корекція і вплив на нашу старість, і вплив на тривалість нашу.
А чи є такі дослідження, що більше впливає на цей процес? Спосіб життя, генетика, е, якісь емоційні е, проблеми в людини, позитивне чи негативне налаштування, е, також зовнішні чинники, сон, ну от що саме має більш такий вагомий вплив, чи вони всі ці чинники загалом?
Всі загалом, але е, дослідження, ну, це ще колись там в університеті о, розповідали, і це статистика та, яка була, і вона зараз не змінилась, наскільки я знаю. Спосіб життя, він впливає більше як на шістдесят відсотків. Медицина, до речі, вона впливає на кілька відсотків має. Там, якщо я сильно не помиляюсь, до п'яти відсотків тільки е, рівень медицини.
Прям так мало, то чого ж туди ходити?
Так. Якщо людина е, кожен буде ходити з тиском двісті і не буде хотіти лікуватись, то ви давайте будь-які супердорогі препарати, чи як у нас колись було, добре, що зараз цього менше, капать, капать, щоб прокапати тиск, все одно ризик інфаркту, інсульту у неї надзвичайно високий, ймовірність, що вона доживе до глибокої старості, дуже-дуже-дуже маленька.
<laughs> А як простою мовою розмовляти з пацієнтами, бо в кожного свій рівень інтелекту і свої якісь переконання внутрішні, бо от як зрозуміти, як знайти той підхід, що і, ну, і відповісти пацієнту на те, що його цікавить мега. Бо якщо він не знайде відповідь, то він її все рівно десь шукає.
Тому одним з основних перших моїх питань є, ким ви працюєте, ким ви працювали.
Мгм.
І я стараюсь пояснювати на мові професії пацієнта от саме от ті речі, які я хочу йому донести. Чи намалювати картинку, от, чи пояснити на словах. Тобто, якщо там людина є електриком, то я стараюсь пояснити на плані роботи електрики, як це впливає на здоров'я, на впливає на її здоров'я, її тиски, наприклад, чи там інші якісь проблеми. Якщо людина там є, не знаю, поліцейським, то на мові брати якісь практики, практики, приклади з її професії, з її життя. Ну, тим і цікава медицина, тим і цікава первинка, зокрема. Ми завжди в пошуку.
А лікар Google та сучасні соціальні мережі, вони допомагають в лікуванні пацієнтів чи навпаки заважають?
Вони допомагають не тільки пацієнтам, і лікарям іноді шукати інформацію. Основне, що повинно навчити,
Тим, що вміють користуватися, <laughs> бо є такі, що не вміють, я таких знаю.
є, да, на жаль, таке є. В нас просто пацієнт звик, що коли лікар дивиться і підчитує під час прийому якусь інформацію в комп'ютері, з монітора точніше, значить він нічого не знає. Насправді це далеко не так, і у деяких країнах заборонено навіть лікарю запам'ятовувати дози препаратів, заборонено запам'ятовувати там якісь інші речі, тому що завжди є можливість помилки, а що лікар помилився. Університет, він повинен навчити не просто лікувати, а навчити, де шукати інформацію. Саме критичний, критичний підхід до вибору інформації, яку ми читаємо, ну, це є одним з тих моментів, які дуже часто відрізняє, хто за якою стороною стола сидить, де лікар, а де пацієнт. Іноді пацієнт, я знаю і такі випадки, коли більше, мабуть, читає різних гайдлайнів, ніж читає лікар. На жаль, такі теж бувають моменти. Але е, саме правильна інтерпретація того чи іншої інформації у Гуглі чи в інших е, засобах інформації і, і є тим моментом, який нас вчать там десять років, але не вчать там не кожного пацієнта цього. Тому важливо, я завжди своїм пацієнтам кажу, якщо ви навіть щось прочитали, вичитали, скажіть, напишіть про це. Для того, щоб я вам сказав свою певну думку. Ваше рішення, ви приймаєте рішення, як ви зробите. Будете використовувати те, що в Гуглі пише, не будете, але почути думку іншу, яка для вас створює певний авторитет, ви, ну, ви маєте право, вам це гарантовано державою. Якщо моя думка вам не дає того авторитету, відповідно, мабуть, вам потрібно працювати з кимось інших з лікарів первинної ланки, який для вас, можливо, буде більшим авторитетом. Тому я стараюсь на прийомі теж і відкривати, і, і е, включати монітор, і повертати його до пацієнта, і показувати, звідки я беру інформацію. Іноді я навіть розпечатую інформацію пацієнту з цього чи іншого джерела, для того, щоб більш детальніше йому пояснити, розказати, чого саме я думаю так, чого інакше. Я вважаю, що це добре, що пацієнти читають Google, читають інше. Чому? Тому що е, я завжди пацієнтам говорю, питайте, чому я призначив це дослідження, чому я призначив це лікування, якщо я вам не поясню. Не може лікар все знати. Іноді пацієнт задає правильні питання, і дуже часто, і дуже класно це, і розпитує, і навіть знаючи вже, що там я займаюся доказовою медициною, все одно от іноді розпитує, а чому саме так, а звідки ви взяли? Це правильно, це добре. Але це змушує лікаря більше навчатися, більше розмовляти банально на прийом. Комусь це подобається з лікарів, з пацієнтів, ну а комусь не дуже. Тому я за, щоб пацієнт читав, розвивався так само, тому що йому приймати рішення, не нам, лікарям. Але критичне мислення, критичний вибір інформації – це архіважливо.
Онлайн-консультування, воно значно спрощує роботу, мабуть, лікаря, пацієнтам, це так точно. Я прям собі це з- спрактикувала, що це дуже зручно, чи по телефону. Як ви до цього ставитеся і наскільки якісно воно у порівнянні з офлайн-консультацією щодо якихось моментів рекомендацій, а також безпосередньо встановлення діагнозів, якщо це можливо?
Так як я е, колись в першій декларації на е, Житомирщині, де я працював, робили саме в моєму закладі, і безпосередньо я до цього був теж причетний. Так само і перші телемедичні консультації на первинці, так це точно, проводили саме, от я цим теж займався, у нас у Малині в центрі первинної допомоги. Ми проводили, це ще були роки, там, вісімнадцятий рік, там, сімнадцятий рік, коли ми проводили телемедичні консультації з Інститутом Шалімова, з Інститутом Амосова, з Центром серця, з Житомиром дуже часто проводили. І, наприклад, от такий кейс, пацієнтка, в якої була значна надмірна вага, там було, мабуть, десь під чотириста кілограмів, і Їй операцію могли зробити тільки Шалімов. Але людині, яка живе на п'ятому поверсі, поїхати в інститут Шалімова, хоч там сто кілометрів до Києва, спуститися, поїхати в інститут для того, щоб її проконсультували і повернутися, ну, і потім знову їхати на операцію, це важко. І ми проводили телемедичну консультацію з професором з інституту з дому пацієнта. Він її подивився, розпитав її, розказав, які обстеження, які має маніпуляції, що потрібно зробити. Ми це могли зробити вже в неї безпосередньо, зорганізувати вдома, і з усім обстеженням вона поїхала в інститут, там, якщо бажала, і їй вже зробили операцію. Це економить і час пацієнта, і кошти держави, і кошти пацієнта, і час лікарів економить. Тобто це приклад такої телемедичної консультації, онлайн-консультування, якого у нас бояться і говорять, що як це може хірург або хтось інший онлайн проконсультувати. Може і повинен проконсультувати. Якщо ми говоримо за більш простіше, це консультування там по телефону, по, о, не знаю, електронній пошті, по меседжерах, так, це дуже класно і дуже добре. Але є один дуже великий нюанс. Для того, щоб проводити ці консультування, лікар повинен знати свого пацієнта. Неможливо, дуже важко. У мене звертаються пацієнти іноді там, е, яких я ніколи не бачив, яких я ніколи не знаю. Ну, важко проконсультувати такого пацієнта. Тому є ці обмеження в дві тисячі пацієнтів е, чи тисяча вісімсот пацієнтів від держави, тому що запам'ятати навіть більшу кількість людей – це важко. Знаю, бо було колись більше пацієнтів і у мене. Але коли ти знаєш свого пацієнта, коли ти його бачив, коли ти розумієш, які скринінги він робив, чи яка спадковість у нього була, його легше консультувати. І ефективність цієї консультації буде більша як для лікаря, так і для пацієнта в тому числі. Тому о, дуже часто в нас бояться цих консультацій, але чому саме їх бояться? Ну, тут є кілька, е, е, кілька кейсів, чому саме це відбувається. Ну, говорити про це можна багато. Але, знову ж таки, тут ми повертаємося до того питання, що лікар, він повинен бути завжди інноваційним. На мою думку, лікар повинен постійно розвиватися і не тільки в плані медицини, а й в плані от, технічному якомусь, знання мов, знання комп'ютера. Тому що навіть от підключити той Zoom іноді, ну, от, треба постаратися і мені. Хоча я думаю, що я знаю це діло.
Е, але це є теж розвиток. Тобто, як саме е, зробити те консультування, і лікарю іноді потрібно вчитись. Нас цього не вчать. От як і спілкування з пацієнтом, нас цього не вчать. Тобто це вже методом практики, е, підходів, але з розумінням, е, кого саме ти консультуєш і яку рівень е, вирішення питання ти можеш надати. Тобто онлайн-консультування, воно не може замінити повністю офлайн-консультування. Ні, ні в якому разі. Але велику кількість питань можна вирішити, от починаючи від таких складних, про які я навів кейс з попереднього місця роботи, і закінчуючи простішими, як моя пацієнтка, з якою я спілкувався, з яка мені телефонувала шістдесят-сімдесят разів в день, ми з нею бачилися, може, два рази в рік, але спілкувалися по чотири-п'ять разів в день після цих дзвінків. Ну, її причина звернення і питання вирішені. Не на сто відсотків, ну дев'яносто дев'ять відсотків так точно. І, ну, от вам є різні кейси вирішення онлайн-консультуванням, вирішенням питання причин звернення пацієнта.
Дивіться, офлайн-консультація – це теж така собі історія. Колись я ходила в державні заклади, ти заходиш, що турбує? Вона там два слова сказала, сидить, пише, пише, непонятно, що пише, дала тобі якийсь папірець, і ти також на ньому не розумієш, що там написано. Ну, все, до побачення, там прийдете колись. І тобто вона, <laughs> ну, ту консультацію дуже спірно можна назвати, що вона якісна, і це ж офлайн, тому людський чинник <laughs> тут впливає не оце офлайн чи онлайн, а від, від того, наскільки людина любить те, що вона робить, наскільки вона готова якісно ту консультацію надавати, бо ти деколи не розумієш, чи вона в кабінеті, чи вона вже десь пішла, вона сидить і пише, пише твою карточку, списує, бо в неї то контролюють. А чи вона то якісно, чи вона <laughs> розуміє, що вона тобі призначає, дуже таке спірне питання. І ось так. Е, які захворювання бувають найчастіше в літніх людей? Відповідно, треба їх якось відстежувати, якщо є такі дослідження.
Ну, на першому місці це наша серцево-судинна система, серцево-судинні відповідної захворювання. Вони виникають найчастіше, вони е, мають найвищий ризик е, смертності, згідно статистики, це практично у всьому світі, тобто це основ, основні захворювання, і з якими найчастіше звертаються пацієнти, і тому саме програма, урядова програма «Доступні ліки», вона в першу чергу була націлена на пацієнтів, щоб допомогти фінансово пацієнтам саме з лікуванням серцево-судинних захворювань. Це основне. На другому місці йдуть, мабуть, онкологічні захворювання. Тут теж зрозуміло, тому що наш організм міняється, він старіє і міняються клітини. Більше з'являється атипових клітин, які не встигає наша імунна система виводити з організму, не встигає їх утилізовувати. Відповідно, вони збираються в одну місцевість, в одну кучку і відбуваються більше і частіше онкологічних захворювань. На третьому місці, ну тут уже більше йдуть у порядку ускладнень, це є, ну я зараз беру не, не статистику найчастіших там смертності, або там де є травми, де є інші моменти. Ми говоримо, якщо ми говоримо за захворювання, то тут, скоріше за все, будуть ендокринологічні захворювання, це цукрові діабети в першу чергу, і тому, знову ж таки, урядова програма «Доступні ліки» націлена і на саме на цукровий і нецукровий діабет. Тобто це такі основні от марки, основні моменти, які найчастіше виникають. Але от, да, як ви сказали на початку, там, після закінчення гормонального віку, після там клімактеричних змін, там починається в певному роді старість. Я можу вам сказати, і буквально на днях міністр нашого охорони здоров'я, він підтвердив цю статистику, зокрема по інсультах, дуже молодшими стало. От, е, як інсульти, як серцево-судинні захворювання, так і онкологічні захворювання. Як, якщо раніше е, інфаркт, інсульт – це після п'ятдесяти, то зараз у мене є наймолодший інсульт, це тридцять шість років. Е, у мене є е, інфаркт, дівчина сорок, сорок два роки, е, яка не має шкідливих звичок. У мене є пацієнтки, в яких онкологічні захворювання, і це не поодинокі випадки, на жаль, яким тридцять років, яким тридцять два роки. Тобто дуже-дуже молодий хлопець, в якого онкологія, йому двадцять, трохи там двадцять п'ять чи двадцять сім років. Тобто ці моменти, вони дуже-дуже молоді. Що саме тут найбільше впливає, які е, фактори, да, війна, війна велику роль тут грає, тому що психосоматика, стреси, депресії, вони впливають, зокрема інсульти, інфаркт. Але це все ж таки і спосіб життя, те, про що ми з вами говорили, якість продуктів, якість харчування, якість води, ну, це все свої буде лепту вносити. Але от, якщо ми дивимося у проекції, які захворювання найчастіші, на які ми найбільше звертаємо увагу, і всі скринінги наші побудовані саме навколо цього, то це от оці групи, про які я вам назвав.
Мгм. Е, Профілактичні медичні огляди мають доказову основу щодо попередження якихось захворювань чи вчасної діагностики, отак як це було за Союзу, бо я як, ну, скептично, чесно кажучи, до цього відношуся.
Водій, той, хто працює там, має машину, він знає, що краще масло перевірити раз у кілька тижнів, або якщо у тебе є датчик, подивитися за тим датчиком, ніж коли воно у тебе закінчилося і зупинився мотор, і ти йдеш його заливати. Краще шини на машині підкачати, ніж їздити з спущеними шинами, коли зламається вже і сама основа колеса. Чи краще е, на склі, на машині якусь е, павутинку заробити, зробити ремонт, ніж дочекатись, коли трісне все скло і вилетить. А чим людський організм відрізняється від машини? Профілактичні методи, вони для цього і побудовані, щоб не допустити закінчення бензину в машині, чи закінчення там масла того в моторі. Для цього вони є. Тобто ми робимо скринінги, якщо ми виявимо гепатит, наприклад, С на ранніх етапах, ми його пролікуємо, вилікуємо, і в людини не буде ускладнення. Основне ускладнення гепатиту – це гепатоцелюлярна карцинома, тобто це онкологія печінки. Ми можемо не допустити тому? Можемо. Якщо ми будемо лікувати е, гіпертонічну хворобу, і ми її виявимо, і будемо лікувати, ризик інфаркту, інсульту, ну, в рази менший стає. Так, він може бути, але він менший стає. Якщо ми провакцинуємося від е, е, там, малярії і поїдемо в Африку, ризик, що ми на неї захворіємо, він менший буде, ніж ми захворіємо на малярію і помремо від цього. Чи якщо дівчина зробить вакцинацію від вірусу папіломи людини, ризик раку шийки матки падає більше на дев'яносто п'ять і вісім відсотків. Відповідно, ризик, що вона буде мати, а якщо ми онкологію, він знижений. А якщо ми беремо, коли в родині у мами, у бабусі була онкологія, ймовірність, що буде і в дитини онкологія, у дівчинки онкологія значно висока. Якщо у мами, от це моя пацієнтка, якій тридцять один рік чи тридцять два роки, в якої онкологія молочної залози, в неї в бабусі онкологія і в мамі онкологія. Відповідно, вона зараз пролікувалась, в неї виявили онкологію на самій ранній стадії. Відповідно, в неї не видалили молочну залозу, не було тих важких хіміотерапій, а було секторальне видалення, короткі курси хіміотерапії, от вже пройшло кілька років, у неї все окей. А якщо б вона, знаючи ці всі моменти, не робила профілактику, то, ну, було б набагато гірше. Так, я згідний з вами, у мене теж були кейси, коли е, пацієнт робив там флюорографію в червні, у, там, в червні, а в листопаді помер від раку бронхів, від раку легень. І тому флюорографія не є скринінговим методом обстеження. Вже давно в світі, але вона була скринінгом обстеження в Радянському Союзі, ну і в Україні іноді залишається, хоча ще міністр Квіташвілі її забрав з переліку скринінгових обстежень в цьому плані. Тому, тому що це там основний випадок, варіант виявлення е, туберкульозу. Ну, це не є основний варіант.
Ну, як на мене, це як е, машину йдеш ремонтувати, треба знати, на яку ти технічну станцію йдеш, і хто то там то робить, то десь так, напевно, і з цими профілактичними оглядами.
Для цього є давно придумані для цього є Google.
Якщо той лікар, що тобі це призначає, не дуже в тому розуміється, то або лабораторія не дуже це якісно робить.
Тому ми робимо такі загальні аналізи крові. Тому ми і робимо загальні аналізи крові. Думаємо, що загальний аналіз крові нормальний і в мене все добре. Тому так, таке є.
Е, Поєднання солодощів, що мають жиру багато та цукру, згубно діє на наші рецептори. А що робити, коли без них неможливо? Ну, це прямо таке зло, чи це такий якийсь міф?
Вся, все питання в кількості е, і е, як, як багато і як часто. Тобто дробне збалансоване харчування. Вже давно немає дієти, стіл номер один, стіл номер, стіл номер два, стіл номер п'ять, чи там які столи були. А є дробне збалансоване харчування. Тобто, знаєте, це як ви е, будете лити суперовий бензин у свою машину, але лити його так, що буде і в салоні. Рано чи пізно загориться.
Угу.
От те саме і тут. Ну, ви можете їсти торти, тістечка, ніхто не забороняє їх їсти. Але якщо ви будете їсти їх тільки їх, то рано чи пізно ваш організм загорить, згоряє. Тобто прийде до збою в роботі і виникне цукровий, ну, цукровий діабет, чи скоріше виникне там е, атеросклероз, який призведе до інфарктів, інсультів чи до якихось інших там гепатозів чи інших захворювань. Тобто суть ж та сама, я завжди.
Ага, і крайнє запитання. Самолікування. Е, як ви відноситеся до цього? Це корисно чи шкідливо?
Якщо це самолікування під контролем лікаря, тоді це корисно.
А в іншому випадку ні. Добре, і побажання.
Ми для цього вчимося. Ми не можемо ремонтувати машину, бо нас цього не вчили. Чи ми не можемо там працювати в податковій, бо нас цього не вчили. Не просто так лікаря, в навчанні на лікаря йде одну з найбільших кількість років по інших спеціальностях. Тому, ну, Все повинно бути з критичним підходом.
Мгм. Побажання. Для тих, що хочуть бути вічно молодим. <laughs> Секрет вічної молодості.
Проводьте скринінги, звертайтесь до своїх сімейних лікарів, проводьте скринінги, думайте за своє здоров'я.
Дякую гарно, мені було дуже цікаво. До побачення.
До побачення.